Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Наука самоусвідомлення, глава перша. Про свідомість Бога. Крішна означає Бог. Усі ми тісно пов'язані з ним, бо він наш первісний батько. Але ми забули про цей зв'язок. Якщо нам хочеться дізнатися, як я пов'язаний з Богом, що є метою життя, тоді нас можна назвати свідомими Бога. Свідомість Бога є в кожному серці, у самій його глибині. Юнак відчуває в собі природній потяг до молодої дівчини, коли він поруч із нею, так і в людині, котра чує про Бога від його відданих, пробуджується приспана свідомість Бога. Свідомість Христа – це свідомість Бога. Але сучасні люди не дотримуються правил та приписів християнства, заповідей Ісуса Христа і тому не сягають рівня усвідомлення Бога. Передусім, релігія допомагає пізнати Бога та полюбити Його. Це релігія. Але нині людям бракує справжнього виховання. Хіба сьогодні знають Бога? А хто любить Його? Люди просто відвідують церкву. Наприклад, Біблія містить заповідь «Не вбивай», але люди будують жахливі бойні. Тож як можуть ті, хто порушує заповіді Господа Ісуса Христа, усвідомити Бога? Це простежується в кожній релігії. Індус, мусульманин, християнин – просто штамп. Ніхто з них не знає, хто є Бог і як любити Його. Духовний вчитель – це той, хто вчить пізнавати Бога та любити Його. Він вчить практичного застосування священних текстів. Якщо справді людина прагне полюбити Бога, ніщо не стане їй на заваді. Бога можуть любити бідний і багатий, молодий і старий, чорний і білий. Досконалість – це коли ви приходите на рівень любові до Бога. Хочете пізнати Бога, полюбити Його, то вручіть себе Йому. Іншого шляху немає. Наша природна свідомість – це свідомість Бога. Нині свідомість людини вкрита товстим шаром сміття. Потрібно вичистити бруд, і тоді, подібно до сходу сонця, природно нас освятить свідомість Бога. Людська свідомість наче вода, що від природи чиста і прозора, проте інколи каламутніє. Відфільтруйте бруд, і вона знову буде первісно чистою та прозорою. Обов'язок істинного учня – шанувати духовного вчителя як Бога, тому що він виконує Божий наказ.
Людей не навчено бачити Бога, і тому Він милостиво з'являється перед нами в тому вигляді, що доступний для нашого нинішнього сприйняття. Насамперед це священні тексти, досконалий звук божественних настанов. Являючи свою безмежну милість, він ласкаво приходить у формі найчистішої звукової вібрації, священні тексти, щоб ви могли бачити Його, адже Він є все, і дух, і матерія. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.